Журналіст телеканалу ен те а Максим Турчинський серед переможців конкурсу журналістських робіт пам'яті Героя України Тараса Матвіїва. Фільм про сорок п'яту артилерійську бригаду здобув друге місце у номінації «Відеоматеріал, розміщений у телеефірі». Розповідати про людей, які творять сучасну українську історію, неабияка честь і відповідальність, каже автор фільму.
Дякуючи саме Тарасу Матвіїву, ми маємо змогу завдяки такому конкурсу більше розповідати про героїв сьогодення, про тих, хто часом своїми життями дозволяють нам і далі жити в Україні, а також творити майбутнє і пам'ятати про тих, власне, завдяки кому ми живемо сьогодні під українським небом.
Кожна праця є надзвичайно цінною та унікальною для збереження історичної пам'яті. Серед представлених робіт найбільшу кількість балів незалежно від номінації отримав матеріал «Він поклав свою душу за друзів» зі спогадами про Давида Калину Букова. Авторка ділиться, що найперше за мету у своєму циклі поставила розповісти про імена захисників та захисниць, які боронили нас і які ми маємо пам'ятати.
Мені здається, з усім, що пов'язане з війною, це важко. Важко переживати біль кожної родини, але разом з тим це дуже велика відповідальність. Ми відчуваємо цю відповідальність, що батьки, переважно це батьки, чи дружини, чи діти загиблих, готові ділитися своїм болем. І, як я вже говорила під час нагородження, для родин дуже важливо, щоб історії їхніх рідних були почуті.
Мама Тараса Матвіїва запевняє, хоч синові не судилось повернутися в журналістику, завдяки цьому конкурсу він безпосередньо залишається причетним до неї. А конкурс став своєрідним меморіалом пам'яті про нього та кожного, хто став на захист України.
Хотілося б, звичайно, більше, щоб на наступний рік було газетних матеріалів і радіоматеріалів. Я не знаю, люди, напевно, хвилюються, бояться, можливо, соромляться подаватися, але це треба робити для того, щоб, власне, якомога більше людей дізнавалося. От я, наприклад, для себе відкрила дуже багато цікавих постатей, і так само всі члени журі, ну і потім, відповідно, багато людей про них дізнається. Це треба робити, незважаючи ні на що.
Про важливість написання журналістських матеріалів на воєнну тематику розповідають і у Львівській ОВА. Там зазначають, конкурс організували, щоб вшанувати тих, хто боровся за Україну та продовжує її захищати і цим самим формувати національну пам'ять.
Це можливість подивитися, почути, прочитати про наших героїв, які щоденною своєю важкою працею, а насправді боротьбою на лінії фронту виборюють наше життя, які стверджують нашу державу і показують На власному прикладі, що таке лідерство і що значить брати персональну участь і відповідальність в побудові держави.
Серед конкурсантів переможців обирали у чотирьох номінаціях. Всього лауреатів було дванадцять. Загальний призовий фонд становив п'ятсот тисяч гривень. Тарас Матвіїв – тележурналіст, член Національної спілки журналістів України, громадський діяч, учасник Революції Гідності та офіцер Збройних сил України. Загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під час ворожого мінометного обстрілу у районі Попасної на Луганщині, рятуючи побратимів. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.